Роздуми, частина третя. Якщо буде гнів народний, я сподіваюсь, це не розтягнеться на день-два. Це має початися зранку, закінчитись ввечері того ж самого дня. І все. Досить цього вже терпіння. Ми не хлібороби. Досить нам цього навіювання нашої історії. Які ми хлібороби? Тисячі років війн, тисячі років смертей, а нас ніби в цю історію запрягли в хліборобство. І ми хлібороби. І все. Більш нічого ми не знаємо. Будували ракети, будували все. Будували літаки, будували ракети-носії, будували кораблі, підводні човни і так далі. Але ми залишилися в історії хліборобами. Ви знущаєтеся чи що? Найкращі розуми світу. Той самий Сікорський, який винайшов гелікоптер. На жаль, не в Україні. І, на жаль, ще й досі немає його літака чи заводу для будівництва гелікоптерів в Україні. На жаль. На жаль, до цього не дійшли. На жаль, розвалили все те, що є. Навіть нового не збудували. І краще жити – це не про репліки з телеканалів, це про ціни в магазинах. Коли будемо краще жити, то тоді і зможуть про це розповідати. А не цей популізм, який вони нам несуть з телеекранів, з білбордів і так далі. Не знаю, це просто популізм. Не вірте їм, не вірте політикам, не вірте їхнім словам. Вірте тому, що вони роблять. Довіряйте Зе Се У, довіряйте одне одному. Ніколи, ніколи, ніколи не змінюйте свій шлях, за яким вас покликало серце і душа. Ми ще відновимо свою справжню історію. Українська Народна Республіка буде жити.